Достойний. От. Треба увічнити пам'ять цієї людини. Власне кажучи, з цією метою проводиться ця. Прийняла громадськість. Ми пам'ятаємо всі, що скільки було під час виборів виборчих бюлетенів, де було підписано «Мій вибір Ярослав Мазурок». Тобто в цілому громадськість надзвичайно позитивно сприйняла це. Чому? На табличці написано: в цьому магазині купував і стріляв український неогайдамак Ярослав Мазурок.
Скажіть, будь ласка, а що ви вирішили, що Ярослав Мазурок не гайдамака? Звідки така?
Ну, фактично займався так само. Справа в тому, що охоронці пострадали через те, що вони вимагали гроші, а людина просто відстояла свою гідність.
Це приватна власність. Ви ж розумієте, що це провокація?
Ну, це не провокація, це є достойне вшанування пам'яті цієї людини. Вона сприйняла, саме так сприйняла.
Меня толкнули, я ничего не делаю.
А ще перегар. А?
Зніміть, співробітник міліції.
Так, ребята, давайте не толкаться.
Не, это ты толкаешь.
О, руки заберите.
Охрана кого-то не пускает, кого-то щеманула, применила руки, пытается возбудить Мазурок 2.
Що таке? А що ви перед собою? Дайте пройти. Дайте пройти.
Дайте вийти. О!
Охрана так заметить ничего и не поняла. Что с нее требуют быть корректной и в рамках закона.
Яка акція? Яка
Офіційна заявка.
Яка акція? Яка? Где тут звукопідсилююча аппаратура? Где тут микрофоны? Где тут грузовичок со сцены?
Вот начинает дуреть.
Это беспредел. Где сцена?
Дурака валять начинает. Охрана начинает дурака включать.
Здесь больше, чем нас. У вас есть здесь разрешение на проведение акции?
О, видите, разрешение в Украине иметь не нужно. В Украине уведомительный характер.
Просто не запачкайтесь. Куртка, жалко куртку вашу.
Да, скажите, что вы специально. О, ты что ты пихаешь? Стой нормально.
Дайте пройти.
Я вижу, я вижу, я все вижу. Вы говорите.
Кого затримують? Кого?
Значит, милиция.
Міліція викрала табличку.
Это называется грабеж. Зачем вы забрали эту табличку? Это же не ваше имущество, молодой человек.
Представьтесь, кто вы?
Представьтесь, пожалуйста, вы кто?
Зачем вы забрали табличку?
Охранник. У вас где-то есть лейба, бейдж. Назовите себя, пожалуйста. Зачем вы забрали эту табличку? Это же чье-то имущество, молодой человек. Эта табличка лично вам ничем не угрожает. Украинская милиция охраняет грабителя вместе с награбленным. Ну, пресса это все засняла.
Так, вырывают, милиция его хватает, начинает бить. Милиция избивает людей среди бела дня, которые добывают свое имущество обратно. Вот что вытворяет украинская милиция.
Так, почекайте, у нас
Где вы дальше, дальше, рассказывайте дальше.
Да. Ну, сейчас милиция, как видим, препятствует волеизъявлению граждан. Они хотят, скажем, отметить, почтить память того человека, который решился на большой поступок.
почекайте, у нас відібрали табличку правоохоронні органи. В чому проблема? Чому ви даєте
Судом
Серьезный.
можливість забрати у нас табличку?
не доказано, что он убийца.
Да.
Руки, стоп.
И так, более того, даже неизвестно, есть ли
Почекайте.
Украина правовое государство. Все решается только в суде.
Да.
Посмотрите, что делает милиция. Тихо, тихо, милицию начинают бить.
Стоп, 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 стоп.
Люди сейчас начинают избивать милицию ногами.
Спокойно, руки, руки, спокойно.
Куда йдіть? Куда йдіть? Стоп.
Туда никто никуда не идет, спокойно.
Украли у нас табличку. Ви начальник, що ви його тримаєте за руку?
У вас будь ласка, документи руки забрали.
У нас вкрали табличку. Нам потрібна ця табличка.
Милиция просто дуреет.
Ми підемо звідси. Так, начальника Оболонського району.
Да.
Нам потрібно повернути табличку.
Людина, одна затримана людина, яка прийшла просто, вона не активіст ніякий, вона просто прийшла подивитися на акцію, вона зараз перебуває в машині, біля входу міліцейський утримується. О, так що є людина, яка незаконно.
Не дивно, що люди стріляють в охоронців.
Да. Ну це, значить, ніяких свідчень, ви знаєте, якщо ми зараз.
Скоро вони почнуть стріляти в міліціонерів. І це відбувається через те, що отакі от працівники міліції,
Неудивительно, в этой стране простые граждане
Машина яка, ви запам'ятали, яка вона?
поводять себе нахабно і кидаються, починають бити громадян, просто які прийшли в супермаркет.
Напроти плакату, да? Ага. Вполне понятно, почему Мазурок совершил свой поступок. Это мы увидели по сегодняшней акции. То есть на абсолютно мирное собрание была реакция абсолютно неадекватная.
Цьому можна пишатися. В усі інші періоди їх треба соромитися. От є люди, які наважуються на свої індивідуальні
А тут его нет?
Вот еще дополнительная машина. Люди пытаются ее остановить.
Система влади завжди одна і та сама, і це репресія. Україна має велике майбутнє, безумовно, але не через репресивну систему, не через державні органи, а через тих людей, які їх не бояться. Через лідерів ми маємо.